Найдраматичніша частина його життя розвинулась, коли він був ще доволі молодий, в 1602 році. Пов'язана вона з бунтом містян проти магістрату. Коли минулого разу ми читали про ратушу, я розказувала трохи, що магдебурзьке право передбачало, що був суд, лава і магістрат, і магістрат вирішував всі основні міські питання і, зокрема, розпоряджався бюджетом. І дуже класно в 16 столітті вони зробили собі пожиттєві посади. І були райці, які, от їх було 12, і вони мінялися 6 одного року активні, а інші в запасі 6 іншого року. І так по колу. І вибирали самі собі наступників. І містяни ще в 16 столітті цим були незадоволені. В 1577 році приїхав король Стефан Баторій, і містяни випросили щось з тим зробити. Король не відмінив оцього права пожиттєво бути райцями, але поставив певні вимоги, зокрема, впровадили лонгерію, яка, по суті, була окремою бухгалтерією міської скарбниці, і комісію 40 мужів, колегію, яка складалась на 20 ремісників, представників і 20 купців, які мали наглядати за радою. Райцям це дуже все не подобалося. Як ми читали опис, як в ратуші виглядала та кімната, яка була передбачена для 40 мужів, там були жахливі умови для них спеціально створені. І взагалі міські радники, магістрат не слухали містян. Оскільки більшість з них були або ремісниками, або купцями, то основне обурення, власне, викликала угода кінця 16 століття міської ради з євреями. Ну, але про це зараз трошки детальніше. І, власне, в нас є цілих три точки зору на те, що відбулося. Перша точка зору належить Бартоломею Зіморовичу, який, звичайно, будучи сам бургомістром в цій касті обраних олігархів, стає на їх бік і описує події так. 1602 рік. Простий народ, жалісний проти своїх керівників та винахідливий у наклепах, цього року хотів зробити з одного міста два. Ну, тобто виступив проти міської влади своєю окремою <laughs> народним виступом. Деякі з них, кого називати не хочу, у петиції до минулих консулатів не звернули уваги на інтереси держави, яку, звичайно ж, <laughs> райці представляють, а вони болісно це переносять, ніби легко повірити, що збунтували люд. Отже, подавши скаргу до ратуші, лавничий уряд як посередник, а за його сприянням усі громадяни, міські громади, нарешті усі ремісничі об'єднання натовпом з ратуші пішли до костелу Святого Христа, де, вислухавши месу нового закону, ніби божественну справу впровадили, декілька днів проводили збіговиська, на яких начальників, поборців, возних між собою вибрали і встановили поголовний податок. Тут є примітка, я розгляну. Де це в нас є 591, тому що це за поголовний податок? Ага, ну так. І далі він описує, то, що в той самий рік почалася епідемія чуми. Незгода громадян є отрутою для міст, що показала тогорічна осінь, коли після війни прибиральники міської каналізації завдали клопоту магістрату, бо роїща загальних хвороб вторглися у Lviv, і більше ніж 2000 цих крючкотворців винищили. Хоча передчасна зима, найкраща протидія шкідливому повітрю, надійшла, тим не менше, кара завжди обирає великих, а перших поганих. Пошесть огидна з немилості неба смертних простих забирає. Тобто він описує, що, значить, міщани збунтувалися проти магістрату, і за це карою Божою прийшла епідемія чуми. Ян Альнпек, який провадив цих міщан, бачить кару Божу в інших речах, і це дуже прикметно, як вони це використовують. Але для початку я ще прочитаю з хроніки Дениса Зубрицького, як це виглядало з точки зору людини, яка писала це в 1840-х вже за міськими актами, і яка все-таки була більше на стороні народу, тому що ну, мені казали, писали в коментарях, що Дениса Зубрицького не можна вважати українським істориком, бо він був в Погодінській колонії, тобто, що ну, це був такий російський інтелектуал Погодін, до якого дуже тяжіла частина наших місцевих інтелектуалів. Москвофільство – це окрема взагалі тема, але насправді самоідентифікацією тоді трошки була інакша справа, ніж зараз. І тут До того покоління досить багато інтелектуалів українських, вони тяжіли до об'єднання з Росією, тому що були незадоволені австрійською політикою. Але він себе асоціював з українською громадою і тому трошки інакше дивився, оскільки українська громада ніколи не була в тій владі олігархату, яка була тут у Lviv. Отже, 1602 і 603 року. В 1592 році, про що йшлося під роком 91-м, Рада уклала з євреями корисну для них угоду, надавши їм на 8 років торговельну свободу. Тут треба зазначити, що євреї мали обмеження на торгівлю, і їм було дозволено торгувати тільки в конкретні дні, тільки конкретними товарами і так далі. Зрозуміло чому, тому що це конкуренція банально для керівної частини суспільства, і чому би цієї конкуренції не позбутися. Але якимось чином, в 19 столітті дивились більше, ніж зараз, насправді, тому що була ця течія слав'янофільства, панславізму, і Росія була єдиною слов'янською країною, яка на той час була незалежна, і тому багато хто вівся на ці ідеї. Отже, містян не влаштувало, що Рада дозволила євреям вільно торгувати на 8 років. Ні в кого, але основне питання, ну, звичайно, антисемітизм тут був певним приводом, але основне, що не сподобалося людям, це то, що їх не спитали. Тому що була оця колегія 40 мужів, яка мала представляти містян перед цим міським олігархатом. І, відповідно, це людям не сподобалося, тому що Рада собі щось прийняла взагалі безвідносно того, що люди хотіли. Отже, коли закінчились ці 8 років, євреї зуміли так обійти панів райців, що ті дозволили їм такі самі пільги й на подальші 8 років, що завдало величезної шкоди громадянам, які займалися торгівлею і ремеслами, ну, тобто створило конкуренцію. Це відбувалося, щоправда, без відома й дозволу як лавничого стану, тобто міської лави, так і 40 мужів, які за статутом короля Стефана з 1577 року мали входити до ради, висловлювати свою думку і давати дозвіл у всіх справах, що стосувались добра всього міста.
Звідси виникли конфлікти між райцями з одного боку та колегією лавників, 40 мужами і всім поспільством з другого боку. Рада, крім того, свавільно і зацікавлено діяла і в багатьох інших випадках. Однак ніколи не дійшло б до конфліктів і процесів з іншими станами міста, якби не ці надані євреям свободи. Адже це стосувалось існування, утримання і процвітання якнайбільшої кількості мешканців. Ну, конкуренцію євреї <laughs> робили всім, тому, звичайно, що всі були незадоволені. Обидва нижчі стани і цехи звернулися з проханням до ради, щоб та усунула обтяжливу єврейську торгівлю і інші несправедливості, ну, з їхньої точки зору. Та не отримавши задовільної відповіді на внесену до актів протестацію, після богослужіння в костелі Святого Духа ухвалили звернутися по допомогу до короля, обрали депутатів, які могли вирушити в подорож до двору, і вирішили зібрати серед себе поголовну складку на покриття коштів процесу. Такою коротко була причина конфлікту між радою і нижчими станами міста, про який райця Зиморович гостро висловився під час написання своєї хроніки, що ми щойно прочитали, бо до цього його змушувало становище, а ксьондз Ходинецький написав зі ще більшим гнівом і різкістю. Несправедливості ради і всю цю подію докладно описав Йоган Альнпек, на той час один з 40 мужів, а згодом райця, людина чесна і безстороння. Цей процес, що тривав у королівському суді, був дуже коштовним. Врешті у 1603 році компромісно був вирішений львівським офіціалом ксьондзом Войцехом Перліцьким, краківським підчашем Петром Циклінським і Станіславом Пстроконським. Рада була зобов'язана усунути деякі несправедливості, при виборах чинити згідно зі статутом, але щодо єврейської торгівлі, то оскільки Рада вже підписала пакти євреям, все залишилося по-старому. Жахлива пошесть у Lviv, однак ніхто не припускає, що це мала бути кара небес за процеси між станами міста і радою, як про це можна подумати з писань обох львівських істориків. Це вже якби людина з погляду пізнішого з 19 століття пише. Що ж сталося, власне, описав дуже детально Ян Альнпек. І дуже великий витяг з цього опису надає, власне, Владислав Лозінський у цій книжці «Патриціат і міщанство львівське». І він вказує, що це були короткі нотатки, які Альнпек писав по пам'яті вже на старості, щоб лишити своїм дітям як приклад, як має поводитися гідний громадянин.
Тому що він був, ну, фактично тим, що ми зараз сказали, громадський активіст. Він очолив протест міщан проти свавілля магістрату. І та демократія теж не завжди базується на якихось позитивних уявленнях, тобто тут антисемітизм був частиною мотивації, хоча, знову ж таки, кажу, в першу чергу, тому що християни хотіли позбутися конкуренції євреїв, які були успішними купцями. І конкуренція, звичайно ж, і прибутки зменшує, ціни знижує і так далі, і ніхто в тому зацікавлений не був. Але основна претензія була в тому, що Рада, мало того, що обирає себе сама і робить це все пожиттєвим, тобто перетворилася на абсолютний такий олігархат з кількох сімей, перепрошую, то ще не виконує тих рішень, які король вказав окремим привілеям, щоб якось цю олігархічну владу трохи повстримати, і нікого взагалі не слухає. І люди обурені тим, що їх позбавили участі в рішеннях, які мають вплив для міського життя. Ян Альнпек став одним з цих депутатів до Королівського суду, але він зайняв дуже-дуже таку жорстку позицію, дуже непримиримо. В нього, судячи зі всього, було сильно загострене відчуття справедливості, тому що існує запис, наприклад, що через якусь сварку з тестем він сидів в тюрмі якийсь час міський, і тесть йому пропонував піти на поступки, щоб його випустити, і він вперся і на поступки не хотів іти. Що саме за справа, судячи зі всього з документів, не зовсім зрозуміло, принаймні Лозінський так пише, але ну, от, він вважав, що якщо це несправедливо, то він не поступиться і краще буде сидіти далі в тюрмі, ніж визнає щось, що він вважає несправедливим до себе. І в цих нотатках він постійно згадує записи, які, вочевидь, не збереглися, які він називає книгами клопотними. І з цього випливає, що в цих книгах клопотних він в дуже-дуже великих деталях записав весь свій конфлікт з магістратом. В 1603 році король видав декрет, який зобов'язав раду обирати там і лунгерію цю, яка була бухгалтерією міською, і ще якісь речі от зобов'язав, щоб це було за участю різних міських станів.
Але рада дуже швидко <laughs> на це поклала і продовжила фактично всіх призначати. І не дуже той на щось реагувала. І знову ж таки не сильно слухала містян. І на відміну від решти містян, які вже якось примирилися з тим, що ну, окей, вже які і до чогось дійшли, то Ян Альнпек продовжив боротьбу і продовжив конфлікт з міською радою. І до 1607 року він тричі сидів в тюрмі. Вже банально під різними приводами його арештовували просто від того, що панове радники були дуже незадоволені тим, як він до них ставиться. Врешті вони позбавили його міського права. І йому таки довелося за дещо вибачити за якісь різкі слова, щоб королівський суд таки постановив, щоб йому міське право повернути. І тобто ми бачимо людину, яка така була дуже жорстка в питаннях, дуже тверда в питаннях, які вважала справедливими. І потім він, власне, зробив ці нотатки, щоб діти його могли прочитати про те, як бути правильним громадянином і відстоювати інтереси громади перед владою. Так що в певному сенсі він може служити прикладом нам всім. А пізніше так сталося, що він сам став радником, і ну, його обрали потім до ради. І є такий цікавий момент, що, можливо, він був повітряним бургомістром, ймовірно, 1625 року. Що таке повітряний бургомістр? Це, ну, у Lviv було дуже активне політичне життя. В мене є така гіпотеза, чому в Росії все так погано з низовою ініціативою, тому що в них історично ця низова ініціатива і місцеве навіть якесь життя витравлювалося просто під корінь. І в Росії ніколи не було міст з магдебурзьким правом в такому вигляді, в якому вони були в Європі, принаймні. Наскільки я розумію, Петро І вводив якусь імітацію, але всі це сприймали як імітацію, ну десь як нинішні російські вибори імітують демократію.
А в Європі оці самоврядні міста, вони були поширені, тому що, окрім всього, це було дуже добре для торгівлі. Навіть якщо це було приватне місто якогось шляхтича, то він заробляв на податках з такого міста, і він був зацікавлений в тому, щоб йому надали магдебурзьке право хоча б в якомусь обсязі. Хоча в приватних містах все одно шляхтич мав фінальне рішення за собою. А Львів був коронним містом, яке не було ні в чиїй приватній власності, відповідно підпорядковувалось напряму королю, і всі такі спірні питання вирішували у королівському суді. Як тут бачимо, от, якщо місто всередині себе не може щось вирішити, то містяни відсилають свого представника до короля і вирішують це питання в королівському суді. Тобто були домагання справедливості і ну, інертність там виховувалася століттями, століттями такими, що нам страшно навіть. У нас з одного боку був досвід шляхетської демократії в Речі Посполитій, з другого боку козаки переймали це в шляхти і побудували свою специфічну військову демократію. Але з іншого боку, в нас були також оці вільні міста і самоврядні міста, де люди також вчилися політики, вчилися відстоювати свої права і так далі. І от оце дуже такий показовий момент, що у Lviv фактично олігархат створився, але містяни не хотіли з цим миритися. І Ян Альнпек став таким одним з ключових людей в цьому процесі. Так чи інакше, він не просто добився того, що йому міське право вернули, він ще й став пізніше радником, членом магістрату вже в 1620 році. А в 1623 році приходить велика епідемія чуми. І ще щодо Божої кари, яку виводить Зиморович, тут дуже кумедно, тому що з одного боку в 1602 році, власне, була пошесть, були хвороби, була епідемія, і багато людей померло, і Зиморович пише, що от це кара Божа за те, що люди не хотіли владу слухатися. І в Альнпека тоді, наскільки я розумію, в тій епідемії загинула дружина і дочка від чуми. І він пізніше описує ці випадки. І з другого боку, він так вже на старості з певною зловтіхою описує, що ніхто з тих учасників активних цього всього процесу з боку магістрату, бо він зазначає, що частина магістрату, до речі, розуміла, що це якось все несправедливо, і не хотіла брати участі в переслідуванні його особисто і, в принципі, в цих чварах. Вони десь відсторонилися певною мірою, а інші активні учасники, він вказує, що всі вони якось або самі померли неприємною смертю, або нащадків не лишили, або ще щось. Він дуже детально перелічує, як закінчив <laughs> життя хто з тих учасників. Тобто вже він на старість років вже і побув і радником, і якийсь час, ймовірно, бургомістром, але він все пам'ятав і все детально написав, що от Бог їх покарав. Ну, попри те, що в нього померла дружина і дочка, його сини дуже непогано почували себе в житті, так що, як то, Божий це промисел чи ні, але в нього дійсно все, на відміну від цих райців, склалося добре. І в 1623 році стається величезна епідемія чуми, одна з найгірших у Lviv. І пізніше в 25-му повторюється ще раз епідемія вже меншого обсягу. І на пенсії він їх пережив, і він от <laughs> все описав. Але, власне, під час другої епідемії, от під час чергової епідемії чуми місто підписує з ним пакт такий собі, де назначає його так званим повітряним бургомістром. Це така особлива посада людини, яка буде керувати містом на час епідемії, поки, грубо кажучи, всі решта достойники звалять кудись подалі. Тому що тоді від чуми ліків не було, і, звичайно, в місті в тісноті був великий ризик заразитися, і люди старались просто поїхати, як пише сам Альнпек в тому, як давати собі раду з чумою, що треба їхати швидко і далеко. Але, відповідно, хтось має лишатися в місті, він був лікарем, доктором медицини. І, ну, схоже, що він погодився зайняти цю посаду. Ця посада давала фактично диктаторські повноваження, тому що всі решта втікали. І це людина, яка мала сама одна опікуватися всім містом на час епідемії, ну, з якимись помічниками, але просто більшості влади не було. Вони залишали йому гроші в касі і за це йому обіцяли певні подарунки. І також там була умова, що якщо він помре під час епідемії, то його сини отримають від міста стипендію на навчання. На щастя, він не помер.
І, очевидно, непогано справився з обов'язками. І він залишив згадки про епідемії чуми в місті, і в першу чергу про епідемію чуми 1623 року, яка була найгірша. На жаль, немає повного рукопису, він десь втрачений, але в 1850 році в одному польському часописі вийшла стаття, ну це такий культурно-історичний часопис був, і там вийшла стаття, де коротко переказуються ці основні тези. З них спочатку там автор цієї статті ще не знає, кому належить цей текст, пізніше визначили, що, скоріше за все, ну, по всіх ознаках він належить Альнпеку. І там можна дуже багато цікавого прочитати про те, що, власне, як тоді лікували чуму. Тут от він не просто каже, що напої корисні для здоров'я, він серед іншого рекомендував лікувати чуму старим добрим угорським вином. Але крім того, він описує, нотатки є для себе, як якщо він вирішить виїхати з міста на фільварок, тобто на своє господарство, чим треба запастися, з того можна мати уявлення, як виглядало господарство. І там є нотатки, просто такі невеликі спостереження про те, як люди поводяться під час чуми. І це дуже цікавий текст, і я його перекладала таким трохи аматорським перекладом, тому що там дуже багато латини, і я з допомогою Гугла пробувала її розшифрувати. І він вийшов на lviv.com, але, на жаль, я сьогодні чомусь не змогла зайти на сайт, треба подивитися, що я уточню. Якщо вийде, я залишу потім в коментарі до відео на Ютубі і в дописі на Фейсбуці, і на Buy Me a Coffee напишу джерела, щоб можна було почитати пізніше. Ну і в Телеграмі. Всюди де можна. Тому що дуже, дуже цікавий текст. Тобто, і це ще, судячи зі всього, далеко не вся писемна спадщина, яку залишив по собі Альнпек, але не все збереглося, і багато ще, що потребує перекладів і так.